Привіт! Сьогодні поговоримо про A I-прототипування та архітектуру проекту. Про що поговоримо? Чому архітектура важлива, трохи практики, Cursor два нуль і його нові фічі, проєктування для масштабування і правила проекту та плагіни. Чому архітектура важлива? Бо це масштабування без хаосу. Коли проект маленький, можна накидувати код як попало. Але коли додається нова логіка або проект планується бути реальним, починається хаос. Наприклад, дублі коду, баги, складні зв'язки. Добра архітектура означає, що новий функціонал можна додати без страху, що щось зламається. Це також швидший A I-кодинг. Коли ти працюєш у Cursor, архітектура – це контекст для штучного інтелекту. Вона підказує моделі, де створювати нові файли, і як їх називати, і як не плодити хаос. Також це менше баг. Якщо файл добре структурований, то самого коду має бути не так багато в одному файлі, а це означає, що баги буде шукати швидше і легше читати код. Тобі самому легше передивлятись код і за потреби правити його, ти вже розумієш, які частини потрібні, а які ні. Давайте одразу до практики. Ми побудуємо сайт новин по design. Я подумала, що дизайнера, наприклад, є D O U, твої улюблені дизайнери, за яким ти слідкуєш, і які теж роблять свої блоги. Але ну, тобі треба слідкувати і за LinkedIn, і за розсилкою, і там, і сям. І якщо є якісь D O U події, то тобі теж треба бути всюди підписаним, що незручно. Можна взяти і загрегувати всі ці дані в одне місце і отримувати одну розсилку раз на тиждень собі на електронну пошту. Тому ми зробимо ось таку штуку з цим промптом. Я хочу потестувати це на Lovable і на Cursor з оновленим Composer один, щоб зрозуміти, що працює краще, і з тим далі продовжувати. Запускаємо в Lovable. Поки він думає і агрегує, ми запустимо це в Cursor. Для цього зробимо Open Project, зберігаємо собі на комп'ютер. Я буду зберігати сюди. Копіюємо це посилання і одразу потестуємо оновлення Cursor два нуль, де ось тут є кнопочка Connect to Browser, і ви одразу можете відкрити, по суті, браузер в себе в Cursor. Окей, цього разу він дивно спрацював, бо навіть зробив у білій темі. І воно відкрило чотириста четверту сторінку, тому я б залишилась з тим, що робить Lovable, і перенесла проект Lovable в Cursor, щоб продовжити там, чисто аби зекономити кошти і продовжити кодити безкоштовно.
Давайте подивимося, що зробив Lovable. Ну, це значно краще виглядає. Тут є теж статті, події. Давайте подивимось, куди воно переносить. Ну, ніби все окей. Переносить саме на ці статті. Звісно, це статті не дизайнерські, а такі загально розробницькі, але над цим можна ще попрацювати. Тому я в цьому випадку під'єднюю це до GitHub і далі продовжую працювати в cursor. Копіюємо цей H T T P S, клонуємо репозиторій, вставляємо це посилання, зберігаємо собі на комп'ютер, запускаємо проект. Є. Друга зміна – це про те, що є нова модель Composer один. Вона значно швидше за решту. Як бачите, вона не шикарна, іноді робить проект, але тим не менш вона доволі швидко працює. Додаткова зміна про те, що є Plan Mode. І, наприклад, якщо мій наступний крок – це створити розсилку по емейлах, то я буду просити його тут зробити це, щоб він чіткіше спланував, що має зробити. Тому що без цього він іноді може якусь одну задачу не доробити, бо сталася якась прикрість, він не знає, як продовжити, і він її просто пропускає і йде до наступної задачі. Plan Mode таке забороняє зробити, тому поки він виконав одну задачу, до наступної він не переходить. Далі я хотіла б проговорити найкращі практики проєктування для масштабування. Варто, щоб в файлі було максимум триста-вісімсот рядків. Тобто, якщо ви відкриєте свій app-файл чи будь-які файли із категорії Components, тут бажано, щоб кількість строк не була більше за триста-вісімсот, бо якщо їх буде більше тисячі, ai буде важко тримати це в контексті. І вона почне робити баги. Також існують M C P-сервери, за допомогою яких ви можете безпосередньо створювати дії через ці сервіси. Наприклад, для Figma це імпортувати design не просто через картинки, а через код. Для Shadcn швидше знаходити, аналізувати, інсталювати ю ай, тобто ю ай-компоненти з бібліотеки Shadcn. Таким чином, швидше і якісніше збирається ю ай. Context сім додає до запиту актуальну документацію, бо зазвичай, якщо ти щось видалив в коді або що, або змінив, там, наприклад, фреймворк, то ей ай десь та й лишає в контексті інформацію про використання старого варіанту і може починати використовувати обидва паралельно, хоча це не потрібно і це плодить поганий код. Також я хотіла б порадити створювати окремі чати для кожної задачі. Наприклад, Якщо вам не подобається кнопка, то краще залишити цей чат для запуску проєктів і тут створити окремий чат для того, щоб підправити цей відступ. Або ви робите якусь дуже складну функцію, якось, наприклад, там, підключити email-розсилку. І краще для цієї великої функції створити окремий чат, який буде мати свій власний контекст. Таким чином, ні ви, ні A I не буде плутатись в тому, що вона робить, і не треба буде скакати між файлами. Я хотіла б порадити вам Project Rules, залишу посилання під відео. Тут ви описуєте загальні правила, які будуть використовуватись при кожному вашому запиті для A I. Наприклад, яка там ціль, що ви використовуєте TypeScript, яка структура проекту, які принципи створення коду, що робити, якщо треба A P I integration, що для стилів використовується Tailwind C S S, а не просто C S S стилі, і тому подібне. Їх потрібно імплементовувати ось тут в Cursor Settings, де є Rules, Memories and Comments. І сюди ви можете додати ось це правило, назвати його, наприклад, і скопіювати сюди, власне, це правило. Зберігаємо. Таким чином, при кожному вашому запиті ось тут воно буде використовуватись. Далі я хотіла поговорити про плагіни. E S Lint аналізує код і знаходить помилки, і проблемні паттерни, і порушення стилю. Тобто він чистить код. Prettier, він форматує код так, аби всі відступи були коректними, і ось ця ось лесінка була вірною для того, щоб можна було зручно читати код. Вони налаштовуються ось тут, в екстеншенах, тобто є E S Lint, який ви встановлюєте, і так само Prettier. Щоб підсумувати, хочу сказати, що чим чіткіший контекст ви створюєте, тим сильнішою є A I для проєктування ваших продуктів. Дякую.